Вітаю усіх майбутніх майстрів кулінарної справи! Сьогодні урок української мови і з вами я, Мороз Алла Євгеніївна. Тема уроку – вимоги до вживання синтаксичних одиниць у різних стилях. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з основними стилями української мови та їхніми характерними синтаксичними ознаками. Поглибимо знання про лексичні особливості різних стилів та навчимося розрізняти синтаксичні конструкції, характерні для різних стилів. Окрім цього, на уроці ми будемо аналізувати тексти різних стилів з погляду вживання синтаксичних одиниць, застосовувати знання про стилістичні особливості синтаксису під час власних висловлювань, а також удосконалювати вміння добирати лексику та синтаксичні конструкції відповідно до стилю тексту. Пам'ятайте, що ми повинні з повагою ставитися до української мови, її багатства, стилістичної різноманітності. Важливо знати, що грамотне та стилістично правильне мовлення – це шлях до успішної професійної діяльності кухаря та кондитера. Сьогодні ми з вами розкриємо таємниці кулінарної книги та зануримося у світ стилів мовлення і дізнаємося, як же правильно приправляти наші тексти стилістичними спеціями. Пропоную вам ознайомитися з теоретичними інгредієнтами. Рецепт чіткості та точності. Офіційно-діловий стиль. У цьому стилі кожне слово та кожна синтаксична конструкція мають бути максимально зрозумілими та однозначними. Уникайте зайвих емоцій та образності. Його риси – чіткість, точність, стандартизованість висловлювань, використання усталених зворотів, складних речень з однорідними членами, пасивних конструкцій. Наприклад, відповідно до наказу номер дванадцять від двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року кухарю Шамраю оголошується подяка. Рецепт логіки та аргументації. Науковий стиль. І тут головне – чітко викласти факти, довести ідеї, зробити висновки. Тому характерними для цього стилю є логічність, об'єктивність, використання термінів, складних речень із сурядним і підрядним зв'язком, вставних слів та словосполучень, що вказують на зв'язок думок. Наприклад, по-перше, по-друге, отже, таким чином. Наприклад, отже, процес денатурації білка відбувається під впливом високих температур, що змінює його стан.
Рецепт емоційного впливу. Публіцистичний стиль. Мета цього стилю – привернути увагу читача, вплинути на його думки та почуття. Основні риси – емоційність, експресивність, використання риторичних запитань, окличних речень, неповних конструкцій, звертань, фразеологізмів. Наприклад, невже ми й надалі заплющимо очі на все і будемо байдужими до того, що знаходиться на нашому столі? Рецепт образності та естетики. Художній стиль. У художніх текстах синтаксис допомагає створити яскраві образи, передати емоції та настрій. Характерними для цього стилю є образність, емоційність, використання різноманітних синтаксичних конструкцій, інверсії, риторичних фігур. Наприклад, запашний дим легкою вуаллю піднімався над щойно спеченим хлібом. Рецепт невимушеності та спілкування. Розмовний стиль. Цей стиль використовується в неформальному спілкуванні, тому для нього характерні простота, невимушеність, використання простих речень, еліптичних конструкцій, вставних слів, вигуків, діалогів. Наприклад, «Привіт! Як справи? Що готуєш сьогодні?» Уявіть себе учнем у майстерні досвідченого кухаря минулих століть. Перед вами лежить стародавня кулінарна книга, написана незрозумілою мовою. Спробуйте розшифрувати рецепт, замінюючи виділені архаїчні слова та вирази на сучасні кулінарні терміни. Запишіть рецепт сучасною українською мовою та визначте стиль мовлення. У розділі «Технологічна картка смаку. Офіційно-ділові рецепти» вам необхідно виконати наступну вправу.
Українська мова ряснить фразеологізмами. І дійсно, наша мова не лише ніжна і лагідна, а інколи вона із гострим перцем. Тому пропоную вам страви з гострим перцем. У вправі цього розділу вам необхідно буде розтлумачити значення кожного українського фразеологізму, знайти до них англійські відповідники та скласти з двома на вибір цих фразеологізмів складнопідрядне речення. Кожна країна славиться своїми стравами. Наша книга містить страви із запозичених слів. У цій вправі вам необхідно визначити рід запозичених слів, а потім, використовуючи слова, написати допис у соціальній мережі, презентацію нового меню. Розділ «Мовне гурме» пропонує смакувати чистою українською з вишуканістю та насолодою від правильної мови. У розділі «Кулінарні нотатки шефа» пропоную вам записати ваші враження, думки та ідеї. З великою радістю я передаю побажання нашим талановитим здобувачам освіти, майбутнім майстрам кулінарного мистецтва та всім, хто цінує красу української мови. Дякую вам за увагу, бажаю натхнення, творчих успіхів та невичерпної любові до навчання, до своєї професії та до рідної мови.